Чи не єдиний заробіток у прикордонному волинському селі – ходити у ліс по ягоди та гриби. Проте жителька села Вільшанка Шацької громади Галина Шевчук чекає літа із острахом. Адже пенсії ще не отримує і може втратити єдиний спосіб заробити гроші, бо ж через війну до лісу зась. Але навіть весна додає у селі випробувань.
Потоплює, там ото і грудко вже, не можна влізти від болота.
Пані Галина радо нас зустрічає і показує свій льох. Затопило, як ніколи. Минулорічний врожай з приходом весни довелося рятувати. І так по всьому селу.
А я там картошку тримала і це от повибирала.
А як ви сюди лазите в льох?
А тут є в мене драбина.
Отаку драбиною сходів нема по драбині?
А-а. Так і лазу.
Слухайте, не страшно, не тяжко?
Ай. На горі то вже 3 роки не була, бо ноги болять, не влізу. Боюся, думаю, як влізу, то ще впаду, то ще дітям клопоту нароблю, то і не лізу. Не знаю, що там і робиться. Ну, не трохи, а добре, бо вода стоїть.
Скільки там?
А я знаю, скільки там сантиметрів. Клуні то там, о, то там і добре, чуть не півльоха. Яєчка маленькі, та ліліпутка. А во, о, що там робиться.
Ого!
О, подивіться, що тут води. І що тут можна тримати? Нічого.
У прикордонному селі і до війни заробітків не було, тепер і поготів. Скільки людей у Вільшанці, жінка жартує, одна жменя, три молоді сім'ї, а решта – пенсіонери.
Ай, діти, тяжко жити. Чоловіка вже нема, пенсії ще на мені на шостий десяток. І ніякої не допомоги, і нічого, я живу, як хоч.
Якесь хазяйство тримаєте?
Поросятка вже не даю ради. Двоє поросяток і кури, ще там пару кроликів.
Самі живете?
Сама. Ще ж дитині хочеться ж просити, знаєте, ще встидно якось. І ніякої допомоги. Я звернулася, кажу, може, яка соціальна де буде. Буде 60 років, приїдете, будемо тоді говорити. Ну,
Де у селі заробити гроші? Пані Галина працювала на місцевій фермі, але від неї, каже, залишились одні руїни.
на фермі проробила, коло свиней проробила, чуть не 10 літ з половиною. Його вже немає, я отак от существую, бо то не життя, то существування. Але ж Богу дякувати за те.
Чи не єдиний заробіток тут сезонний – збирати і продавати чорниці та гриби. Жінка переживає, що і того може не мати. В прикордонному селі через війну до лісу заборонено. Затяжні дощі не пускають навіть город посадити.
Ще нічого не садила, часник тако зимою і все. А коли ж не влізеш? Ж до лісу, кажуть, і в ліс не пустять. От і наживи. Як пропадати? Голодна.
Збирали.
Ходила по грибочки, по ягоди, що зароблю? А та й живу. Кажуть, 5-кілометрова та зона, то ще не знаю, як буде. Може, де допустять, може і не допустять. Бачите, що?
А так за що жити?
Не знаю.
Якось так живе.
Проте жінка духом не падає, каже, якось воно буде, аби війна закінчилась. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковельського району для новин на часі.